Вітаю вас, шановне товариство! Вчора, я думаю, ви вже всі споглядали відос, як Тім Гривня перемогли у команди NAVI в закритій кваліфікації на pgl wallachia season два. І, напевно, у вас виникло питання, а хто ж це такі взагалі Тім Гривня? Сьогодні я пропоную вам послухати інтерв'ю, котре я взяв зразу після перемоги на відкритій кваліфікації другій, завдячуючи котрій вони пройшли у цю закриту квалу і перемогли там вже NAVI в першому раунді. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, можете написати коментарі під цим відео на підтримки команди Гривня. Ну а тепер давайте дивитись це інтерв'ю. Да як...
А так, чую.
Да, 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 чуємо.
Да як камеру ви просите в чаті? Що всіх вивести в камеру? Чи, чи ви на буткемпі знаходитесь?
Ні.
Неочікувано.
Ні, всі, всі в домашніх умовах.
М- може, у вас багато гривень і ви знаходитесь на буткемпі? Тому вирішив запитати.
<laughs> Ні.
Е,
Ні, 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 працюємо над цим.
Поки без ботів.
хтось ще зайде?
Ні, стісняється.
Віктор.
Соромиться.
Соромляться, добре, добре, я поняв.
Так, так.
Як у вас враження після проходження відкритої кваліфікації, розкажіть? Це ж перша відкрита квала і перша закрита для вас буде, правильно? Це, ну, серйозний турнір.
Ми вже грали в закритій на еліт-лігу, але там через світло
М,
А, то, блін, точно, вибачте, я, я, заб, я забув, точно, я забув.
дев'ять хвилин пограли. <laughs>
Ти ж цей, Олександр розповідав мені, що про цю історію.
Да, да, да.
Блін, я завтикав, вибачте. Ну, бачите, все рівно справедливість, так би мовити, є. Добре, що ви не тильтанули і пройшли цю квалу. Де і ви, я бачив, на і пі ел добре граєте.
Ну так, є таке.
Угу.
Нам- Намагаємося.
Угу. Як у вас загалом настрій?
Ми супер, супер, пройшли квали.
М, На...
Угу.
Багато працювали, ну і смакуємо перемогу. <laughs>
Ага.
Ми, типу, перший Є П Л, який грали, у другий дивізіон, е, ми дуже сильно спрогресували як команда, багато працювали, е, спілкувалися, цілі ставили, над якими працювали, з драфтами теж також е, багато роботи було.
Угу.
Але все рівно багато що помиляємося в якихось маленьких е, ситуаціях. Десь кнопки погано натиснемо, позицію, файти не ті приймемо. Але в цілому, ну, супер, що прогресуємо і е, краще граємо з кожним днем.
Угу. Я поняв. Ну, ні, ну це ж процес, це ж воно завжди так буває, що ти не можеш зразу ідеально грати. Якщо зразу ідеально граєш, то International ряд топ один на всіх, да і то навіть ці команди не ідеальні. Тому тут все, все від вас залежить. Е, слухайте, таке запитання. Хотів запитати про матч проти команди Дахака. Там у вас принципова якась історія була? Чи, чи мені здалось?
Ну, у нас е,
Ну, там б- були моменти.
У нас е, керрі гравець просто фанатіє, скажімо так, від Дехака. Він рішив,
Ага.
Фанатіє від слонів.
рішив, щоб він довше пограв, ну, паузу потримати, щоб він довше в лобі знаходився.
Ну він ще нікнейм такий поставив, да? Такий.
<laughs> Да, да.
I said good day, sir!
Так ми з ними ще ж, ну, ми взагалі цю неділю з ними п'ятий раз, напевно, грали.
Угу.
О, і того...
І будемо, і будемо ще грати
Де?
На, на Є П Л.
завтра.
Е,
За вихід в гранд-фінал.
Завтра фінал.
Mm, угу. А, так, стоп, завтра фінал чи за вихід гранд-фінал? А, ви, ви нижні сітці,
На, за вихід в гранд-фінал.
Завтра, завтра фінал.
правильно? Я поняв. Угу.
Фінал Є П Л.
Я поняв, друзі. Блін, ну ви насправді ви дуже порадували ось цією перемогою також. Воно там... Стрімер цей також, з котрим ви зараз спілкуєтесь, фанат Дахака. Такий самий, напевно, як і Керрі. От, тому... Це ви величезні молодці. А, слухайте, таке питання тепер. А ви будете грати... От я просто формат не розумію. Там же ж за посів матч, по ідеї, повинен бути. Да?
Угу.
І ви будете його грати, чи ви домовитесь там якось е- поміж собою, ну там з командою, котра пройшла, хто Вінтербер пройшли, чи вони ще грають?
I said good day, sir!
А там один-один.
Ну, вже зараз ми підняли питання, що, скоріше за все, ми не будемо грати фінальний матч. Тобто ми хотіли бути в другому посіві.
Типу, ви хочете бути другою командою і попастись проти Наві в першому раунді.
Так.
Угу. Зараз я покажу, щоб... Бо багато хто, напевно, не розуміє. Друзі, дивіться, в чому там суть. Ем... Кома... Тут матч за посів, тобто у тебе вирішується суперник, проти котрого ти будеш е, грати. От матчі ж це стартують післязавтра, правильно? чотирнадцятого числа, да, післязавтра, по ідеї ж. Тобто вам нормас, да, попасти проти Наві, ви не хочете проти Yellow Submarine? Чи ви хочете більше проти Наві просто?
Хочемо проти
Проти, проти української команди. Проти української команди організації набагато цікавіше грати, ніж проти фанати, фанатів Beatles.
Угу. Угу. Ну, в принципі, логічно. Де, можна ще себе показати, да, і стати, якщо що, цей, там, щоб звернули...
топ один команди України?
Да. Ну таке що, за, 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 заслужене звання буде. І з, таки, з такою назвою, як Тім Гривня.
Ну так.
Ну це ж, це ж взагалі.
Легендарна назва.
Історія просто твориться. А, знаєте, що хотів запитати у вас? А у вас були, ну, ви можете не казати, які, а просто сказати, чи було, чи ні. Е, пропозиції організації якісь.
Ну, скажімо так, можливо, вже найближчим часом будуть якісь новини, але треба трошки зачекати.
Ну, показати результат, правильно? Хотіли, щоб, щоб прийти і сказати, що от, що от ми можемо, дивіться.
Ну, показати результат.
Да?
Насправді, я думаю, що це вже, скажімо так, таке вирішене питання. Тут більше вже зараз ідуть деякі формальності, але не хочеться зараз це все піднімати наверх. Я думаю, вже найближчим часом будуть, сподіваюсь, і ми сподіваємося, що дуже хороші новини.
Блін, ну я сподіваюся, все у вас вийде, бо класно побачити буде ще в організації вас, бо, ну, організація — це важливо, це і буткемп потенційний, це набагато ліпше можна <clears throat> показувати результати.
Далі буде.
А наступне, дивіться, що хотів запитати. У вас є якісь ще турніри після пі джі ел Валахії, закритих кваліфікацій мається на увазі? А, чи це вже після інта там далеко вже десь буде?
Ні, у нас зараз планується ще один турнір. Він не анонсований, але це турнір, який вже неодноразово проводився. Це такий доволі плюс-мінус такий хороший турнір, який зараз проводиться. Тому от, я думаю, на протязі тижня-півтори вже будуть такі анонси, і я думаю, і глядачі, і ви вже зможете побачити нашу команду, скажімо так.
ар і ес?
А, ні, ні, це трошки іншої серії. Ну, я не знаю, насправді, чи це настільки принципове питання. Ну, я думаю, зараз ні. Це буде турнір від ес ес те.
А, я бачив.
Від ес ес
Це другий сезон, правильно?
те. Ні, ні, це вже буде третій. Другий от буквально недавно завершився, да, вже третій буде.
Ага. Я, я, зрозум...
От.
я зрозумів. Ну да, там також це ж якийсь просто онлайн-турнір, да, там за тисяч п'ятдесят приблизно.
Угу.
Це класно, до речі, що ви всі, всі ці турніри граєте, бо ви ж і по, по ходу набираєте якраз таки на них.
Угу.
Це, це класно, що ви не, не скіпаєте їх.
Ну, ну, це просто це має бути в балансі, як я вважаю, що ти маєш грати і тренувальні матчі, там КВшки, і офіційні. То що, ну, на, на КВ тобі простіше з якоюсь установкою е, саме тримати фокус на якійсь проблемі, щоб її вирішити. А на офіційній грі все ж таки важлива перемога і якісь проблеми, які у нас є в команді, е, тяжко працювати над конкретною проблемою саме в офіційній грі.
Угу.
То, а через те, що у нас багато саме офіційок, офіційних матчів, то нам, ну, коротше, ми мало працюємо над е, проблемами, якимись конкретними.
Угу.
Ми ж якось по ходу турніру намагаємось їх вирішити.
Угу.
Ну, тут, блін, тут баланс важливий, напевно, да, щоб ви і трошки там потренувались інколи. Ну, я, я думаю, час буде під час інта у будь-якому випадку, якщо що. Чи у вас буде, планується перерва потім там відпочити?
Ні, в нас немає часу навіть на це. <laughs>
А, я зрозумів. Тобто навіть під час інта будете е, грати, тренуватись, правильно? Бо там Dream League далі, начебто, так?
Да, да.
Угу. А як вам, до речі, це, цей сезон подобається, що так багато турнірів і є шанс показати себе?
Багато турнірів.
М, то я відповім так. Звичайно, коли більше турнірів, набагато краще кра- грати, ніж коли було D P C. Тоді було, тоді було, я, я вважаю, трохи гірше, і зараз для Доти це набагато краща ситуація.
Угу. Угу.
Да, раніше ти міг просто сидіти три місяці, чекати, поки ліга за- завершиться, а так ти хоч щось можеш грати, будучи там tier три команди, tier два.
Угу. Я поняв. Друзі, ну що, я вам м, зичу завтра успіху на і пі ел, по-перше, а по-друге, зичу успіху в закритій квалі на пі джі ел Валахію. У вас, я, мені здається, на куражі, знаєте, багато команд в історії Доти, от котрі проходили відкриті кваліфікації, на куражі могли і на турнір неочікувано залетіти. Тож я вам бажаю всього найкращого і ще раз вітаю з сьогоднішньою перемогою.
Дякую.
Дякуємо.
Бувайте, друзі, хорошого вечора.
Дякуємо, дякуємо навзаєм.
Да, взаємно.
Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Гривня досі міцна, вболівайте за цю команду, підтримайте хлопців і побачимо з вами завтра. На все добре.